Де ми собі підняли зарплату, Дмитро Миколайович?
Від чого? Ви ж надали клопотання голові районної державної адміністрації.
Для підняття зарплати.
Ну от скажіть, яка у вас заробітна плата?
Миколаївич, не
І ви собі ще, ви собі
Я вам чоловік.
видумуйте.
ще хочете підняти заробітну плату?
Я там все до декларації чітко записано, Дмитро Миколайович, на які питання?
Ви, ви тепер подали.
Де?
Чекайте, я ще, Іван Іванович, я що дозволите? Далі ми ще не, зак- не завершили. У нас є завершений об'єкт в селі Лимча, де підрядник вклав свої гроші, як е, туалет дороблений, діточки можуть ходити е, туди, але з об'єктивних причин, що ми не можемо виготовити декларацію через те, що ми не розрахувалися з підрядником, ми закриваємо на ключ і не використовуємо. І ви тепер теж пропонуєте ті кошти зняти і куди їх спрямувати, я просто навіть не розумію, куди. Я вже не говорю про те, що у ваших пропозиціях нема клопотань, не зазначені К Ф К коди, е, немає обґрунтувань, вони не проходили президію, комісії, е, фінансове управління над ними не працює. Це нонсенс, це ганьба.
Кому ганьба, Назар Іванович?
Просто
Все у вас лежить вже три
Назар Іванович,
це,
тижні.
получається, що лише...
це ганьба.
Все три тижні вже у вас лежить.
Є, є процесуальний порядок виставлений, як нам працювати.
І ви ігноруєте депутатів районної ради і голову районної ради.
Назар Іванович, а получається, лише в односторонньому порядку ми вам
Голосуйте, голосуйте.
Чекайте, скажіть, що учитано від
рішення.
Є процесуальний порядок, визначений ведення роботи, оформлення того проекту рішення.
районної ради, від депутатів? Це...
Є фінансове управління, яке його формує. Є закон України про місцеві державні адміністрації. Тут люди, які пропрацювали десятки років, ви що? Ви це сміх.
Є до вас подання в адміністрацію районної ради, є клопотання районної ради, ви ігноруєте.
У нас, у нас клопота, у нас клопотань є на більш ніж двадцять п'ять мільйонів гривень.
Навіть є рішення районної ради, а ви його ігноруєте.
А у нас усього-навсього чотири, ми апріорі не можемо задоволити усіх.
Чекайте. Дайте, Іван Іванович, кажіть.
Так як ми вже е, проголосували про внесення е, доповнення до проекту рішення, е, я пропоную, так як ми е, по прошле, прошлим рішенням передбачали перше, що по дорогах, лише по дорогах визначити окремим додатком рішення і визначити замовником е, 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 цих доріг службу автомобільних доріг.
У кого ще будуть пропозиції, Петро Дмитрович? Да, Іван Васильович.
Доброго дня, шановні колеги, гості присутні, президія. Скільки я запитів написав по дорогах, напевно, сто депутатів не написав. Але тут таке питання, чи доцільно на даний момент спрямовувати ці кошти на дороги? Якщо ми чули, що того року було мільйон двісті п'ятдесят шість тисяч, тепер чотири мільйони, я почув, так? Добре, якщо що, що не так, ви мене поправляйте. Чи може давайте використаємо ті кошти служби автомобільних доріг, ці можемо зарезервувати, потім спрямувати на школи, на садочки, якщо дороги будуть полатані. Не будуть полатані дороги, ці використані кошти, можемо додати їх.
А то водіям.
Шановні колеги, є, шановні колеги, є Дмитро Дмитрович, представник дорожньої служби. Для Хустського району більше чотирьох мільйонів гривень є із державного бюджету. Я особисто мав розмову з Михайлом Михайловичем Поповичем. Крім цього, є дорога по Державному фонду регіонального розвитку, яка буде робитися на той мішанський участок. І дай Боже, щоб з нашою технікою і з нашим всім забезпеченням наших дорожніх служб, щоб ми хоча б ті кошти могли належним чином освоїти і використати, а не говорячи вже десь про той мізер ще спрямовувати з наших копійок.
Да, Дмитро Дмитрович, ваше.
Шановні колеги, справа в тому, що на сьогоднішній день, на зараз і ще конкретно немає коштів. Розмова йде, ну я, може я вискажуся вже. Значить, із цих чотирьох мільйонів, що було сказано так, порядка двох мільйонів йде на дорогу Колочава-Буштин. Ці кошти, які зараз ми подали в пропозиціях, які розглядаються, це дорога нашого місцевого значення.
Які ми ніколи не ремонтували вже двадцять років.
Дороги, які, якими ми ходимо, за які ми постійно говоримо, але коли зараз стоїть питання про виділення коштів, про які ми ще в минулому році всі одноголосно казали, але не було визначено механізму їх освоєння, вони не були зроблені, освоєні, от, і зараз ми від них відмовляємося.
Так механізму цього немає.
Механізм, механізм є, механізм є, і гроші, ми вже говорили, не треба направляти на службу, а направляти сільським радам.
Дмитро Дмитрович, а ЦНАП там не треба поповняти бюджет? Ви минулого року на п'ятсот тисяч, Дмитро Дмитрович, ви минулого року на п'ятсот тисяч гривень зробили дорогу на Яблунівку.
Треба поповняти, треба нам усюди поповняти.
Ви їхали ним тепер? Цього року вони нею їхали? Я недавно їхав на об'єкт. Убита така, як була. Що ми говоримо? А наш останній мізерний мільйон закупля... закопати ще в дорогу?
ЦНАП ми маємо закопати.
Ну про що ви говорите? А ЦНАП, а ЦНАП регулярно буде приносити кошти у районний бюджет.
Я розумію, я розумію.
Шановні.
Слухайте, шановні депутати, Дмитро Дмитрович.
Я з вами повністю згідний, треба робити капітальні ремонти.
От бачите.
Але в нас коштів нема, а для того, аби убрати, убрати хоча б у ту аварійність, яка є на сьогоднішній день, із заяв на дорогу.
Використовуйте кошти служби автомобільних доріг чотири мільйони, які вам прийдуть.
Я, я ж вам пояснюю.
чотири мільйони, Дмитро Дмитрович. Якщо ви не знаєте, та
Шановні депутати.
В общем, я як депутат вніс пропозицію і як керівник е, дорожньої служби рахую, що кошти треба спрямовувати,
я знаю. Я вас слухаю.
Петро Васильович.
тому що всі звертаємо і
Я вас
Петро Іванович, ну ви сядьте до зала, будьте, йдіть,
це служба.
Я ще раз.
головуйте. Ви де не хочете, де хочете, а якусь є, є повага.
Ще раз.
Ви даєте слово, ви керуєте, ви не депутат, ви е, не голова ради.
Я я
Якось поводьте себе відповідно.
може завтра буде.
Шановні депутати, у нас, у нас у Липчі весною, прошлої весни, була зроблена дорога.
Може завтра будете, але не сьогодні.
Зробили, потратили, не пам'ятаю скільки, чи двісті тисяч, чи триста тисяч. Рік.
Через два місяці та дорога повністю злізе. Повністю. У мене перша пропозиція – створити комісію по якості цих робіт і притягнути відповідь до...
Та комісія створена, Василь Юрійович.
Чекайте. Створити комісію з залученням обласних спеціалістів і притягнути винних до відповідальності. Це перше. Ну, я це раджу, а я не можу вносити пропозицію. Це пропозиція адміністрації. Це раз. Друге. Зараз є програма по закупленню цього апарату. Якщо Тячево закуповує, якщо Виноградово закуповує, то будьте трошки бізнесменом. Якщо ви зараз вкладаєте п'ятсот тисяч і заробите три мільйони, хай буде навіть так, як каже Іван Юрійович. Це кожен рік. Хай буде так, як каже Іван Юрійович, що ми не заробимо, бо то не, не буде йти у наш бюджет. Але ви були, які там черги? Ви бачили, скільки люди по три місяці стоять у чергах і не можуть отримати паспорти? Я розумію, що ви...
Василь Юрійович, я не можу доїхати до роботи.
Тому у мене пропозиція до вас.
І так кожен день.
Василь Юрійович, та ся дорога не приходить робила.
У мене, у мене пропозиція.
У Липці.
І після мене се робило, і після мене се робило, і злізла повністю.
Ну та що там, та що то робили? Ну так ся теж робила. Та не можеш піти, поникай, що не чекали, то не мало зробити.
Правильно. А я що говорю? Чекайте, там треба капітальний ремонт робити. І ми зараз робимо проєктно-кошторисну.
Хто зробить? Та хто їх зробить там
Ми зробимо, обласна, обласна рада.
Олександр Михайлович.
Тому у мене, у мене пропозиція, будьте трошки підприємцями. Дивіться, не тільки закопати кошти, а й заробити. У мене запитання зараз до, до ради і до, взагалі і до адміністрації.
Ані в полі, ані в Липовець не можеш піти нікуди.
Скільки інвестицій затягнуто за півтора року в наш район? Скільки коштів? Ви тут посиділи, потратили, от тут є голова обласної ради. Подивіться на його роботу за півтора року. Скільки інвестицій затягнуто в нашу область. А Хустський район, та як є можливість, то, будь ласка, підтримайте це питання. І проголосуйте, і хай і заробляйте кошти, а не тільки поділити, підняти руки і все.
Дякую, дякую, Василь Юрійович. Да,
Дякую.
За три роки за комунальні дороги була каталася.
Володимир Дмитрович.
У мене таке питання до Василя Юрійовича. Тобто ви пропонуєте не робити дорогу, так?
Я пропоную, я, я пропоную виділити кошти, виділити кошти в першу чергу, забезпечити е, цей апарат, який буде, принесе нам інвестиції в район.
Ні, ви резюмуйте висновок. Висновок.
Це є перше питання.
Василь Юрійович, як доїхати до апарата?
Василь Юрійович, я вас питаю, ви пропонуєте не робити дорогу. Значить, у Липці не робім, а в других селах робіть. І все.
Ну, ви можете не робити, ви, ви приймаєте рішення.
Ми приймаємо рішення, так.
Я пропоную купити апарат, який буде приносити
Нам треба дорога.
Такі, як та ви, Василь Юрійович, та як можна апарат
інвестиції в район.
Що я?
класти і дороги? Ну це...
Василь Юрійович, нагорожу в Липці дати, а в Липовці дати не
Ну.
На що?
того майданчика, та що ти робити?
Що
Да. Михайло
Шановні
депутати?
Васильович, тисяч
депутати, шановні депутати,
На який забор?
Давайте.
коли мова йде про вкладання коштів там, де можна заробити, я думаю, питання недоречне.
На який забор? Іван Іванович.
Друге питання. Якщо не можемо дати людям роботу, то даймо їм можливість зробити паспорти, та не йдуть хоч за границю, та не заробляють.
На який забор? Розумієте?
Михайло Матвійович.
Ну, майже за мене сказав уже Михайло Іванович, але хочу ще одне сказати, що так непідготовлене бюджетне питання, я як голова бюджетної комісії, а депутат районної ради вже шістнадцятий рік, і ще не було сесії жодної. Тобто ми збиралися на комісію, озвучили пропозицію, що є пропозиція такова від районної ради, є пропозиція від е, районної адміністрації, без постатейного обговорення, без розміщення, без спору, де хто, які кошти, куди кому уступає. Тобто, якщо зробити крок уперед, треба, щоб ні одної, ні одної, ні іншої сторони не була задоволена пропозиція. Тобто шукати компроміс. Нічого чого, цього зроблено не було. Тепер ламати через коліно, чи є пропозиція адміністрації, чи ради, чи розібратися постатейно. Наприклад, Юрій Михайлович, на вашу, на ваш гуртожиток спрямовано сто тисяч, проект якого вартий, вартує дванадцять мільйонів. Для чого вам сто тисяч, якщо роботи не почалися, а там треба дванадцять мільйонів? А от чоловік закінчив проект у Липчі, і йому гроші не дати. Да? От які ми газди в районі? Я не хочу виносити і на загалі ці питання, ну, ганьба просто на загалі зараз постатейно обговорювати такі пропозиції, які мають обговорюватися в вузькому,
Чотири мільйони сімсот вартість. Проект розпочатий прошлого року, перекрита покрівля.
в вузькому крузі. Аби удовлетворити амбіції таких несогласних з адміністрацією, а согласних з радою, або несогласних з радою і согласних з адміністрацією.
На вашого відома.
Це всі питання постійно мають обговорювати на засіданні комісії. Головуючий вчора не дав цього питання зробити. Олександр Михайлович, це були ви.
Де, на комісія?
Олександр Михайлович, у мене зауваження до того, чому не зібралася комісія.
На комісії, так. Да.
Не дав як це?
Я, я сказав, що я складаю свої повноваження на наступній сесії. Якщо це не, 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 не завершиться, я складу повноваження голови бюджетної комісії, бо так неможливо працювати.
Е, е, Михайло Матвійович, Михайло Матвійович, послухайте.
Так не можна працювати. Не неможливо.
Е, я, як депутат районної ради, маю внести якусь пропозицію, можу чи не можу?
Можете.
Ну так я її вніс.
Можна?
Все, ви хочете голосуєте, хочете ні. Ну що я можу з цим зробити?
Можна?
Я, ми, ви ігноруєте пол, половина ради, Михайло Матвійович.
Ви...
Постатейно чи не постатейно. Я подав пропозицію в районну адміністрацію три тижні назад.
Крок вперед буде зроблений не тоді, коли виграєте ви, або виграє Назар Іванович, а коли буде компроміс і від цього не буде страдати район.
Ну. Ну так, так, так скажіть, що компроміс має йти з двох сторон, а не в односторонньому раді.
В даний момент, в даний момент пострадає район, Усі, все населення району.
Так.
Можна?
Так, слухай.
Ви кажете, є пропозиція. От хай усі подивляться пропозиції адміністрації і пропозиції ради.
Так.
Дата, клопотання про виділення, К Ф К, нічого не вказано. Таке, знаєте, пробігся, далі уборщиця в школі написала, бо їй так подобається. Де? От подивіться, зразок одно, одної служби і другої служби. Так має бути подана пропозиція. Це ви рахуєте все правильно?
Я три тижні назад подав пропозиції, які були не враховані.
І це все. І ви за три тижні секу подали.
Мене секу подали.
Як не секу? Так ваше от на столі.
Так є, да, можу подати, Віктор Михайлович, є наша
Олександр Михайлович.
Олександр, Олександр
пропозиція.
А то, що Іван Юрійович напечатав за два дня, як ото.
Михайлович, дозвольте, дозвольте я, я, не, я не маю права, колеги, втручатися в ваш спір, тому що це є ваші особисті кошти. Але, бачачи ситуацію, яка розвивається зараз у залі, я маю повне право і досвід сказати те, що підготовлені і винесене дане рішення, адміністрація зможе мати повну, повне право не фінансувати, і ви просто-напросто, проголосувавши за це рішення, заблокуєте свої кошти. Тому я вам, ще раз закликаючи до здорового глузду і до того, щоб ви змогли е, мати надалі співпрацю, рекомендую відкласти питання, розглянути його і винести зважене рішення у залі. А ваше, ваше право приймати будь-яке рішення.
Можна запитання?
Да, Віктор Дмитрович.
Михайло Михайлович, виходячи з цього, я не розумію, для чого тоді процес голосування. Тобто, що би рада не проголосувала, адміністрація має в праві не фінансувати. Як це може бути?
Без позитивного рішення бюджетної комісії він має буде право не профінансувати дане, дане питання,
Тоді, тоді
Михайло Михайлович, у мене за
блокувати кошти.
зупиняється робота ради, Михайло Михайлович.
лютий місяць нема зарплати, я не видав, не дав зарплату робітникам, працівникам сільської ради. Що це робити?
І ще три місяці.
А що робити? А сесія тепер все забрала. А ви кажете, не можу фінансувати, як не можу фінансувати?
Колеги, я вам прогнозую рішення, яке буде прийнято головою адміністрації. Ви приймайте рішення, яке ви маєте, яке маєте право.
Забрали у нас усі П Д Ф О, забрали транспортний податок, забрали, що, що ми маємо? Печатки бити сільський голова там. І все. Я не знаю.
Колеги, я вас закликаю до компромісу, а не до, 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 до суперечок у залі. Я вам говорю, я вам говорю законодавчі підстави для рішення голови адміністрації.
Да.
По-перше, що стосується доріг. Ми з Дмитром Дмитровичем це питання обговорювали восени. У п'ятнадцятому році заасфальтували, через два місяці нема. І ви тепер кажете, що мільйон чотириста, давайте ще раз закопаємо і ще раз попробуємо, знаючи, що із того не буде взагалі ніякого хусна, скажімо так.
Віталій Юрійович, я, я швидко вам відповім. Одну хвилину.
Дослухайте, дослухайте мене.
Я одну хвилину.
Чекайте, дослухайте мене так же само.
Ви не маєте права перебивати виступ депутата.
Та ти не коментуй вже стільки, дай.
Я є такий же самий депутат.
Да, да, так.
А п'ятсот тисяч, котрі вкласти, які нам завтра будуть приносити, не треба. Зняти напругу із паспортного не треба. От нам треба закопати мільйон чотириста. От це, це наша позиція. Це одне питання, друге питання.
Так.
Жаль, ну, не будемо, не, не, не зміємо бути на комісіях, але перший раз було е, Перший раз сесія не провелася із-за чого? Ви обґрунтували, що не, не подані адміністрацію, не подані були пропозиції.
Так.
Я би вас попросив, якщо ще один раз такий випадок приходить, то будьте добрі, ви нині прийшли, треба було принести докази того, що подивіться, адміністрація не подала в срок. Подивіться, будьте добрі, шановні депутати.
Так не подала в срок.
Бо ми всі, чекайте, бо ми всі тридцять шість працюємо на добровільних засадах.
Та навіть зараз не подала в срок. Ну що? Ну.
Ото ви сидите тут за зарплату, а ми на добровільних засадах. І кожен із нас має знайти час, щоб прийти сюди. І не, не так, хочемо, не хочемо, за три дня до того вже не буде сесії. Будьте добрі, ведіть, ведіть себе адекватно згідно чинного законодавства.
Е, с- е, е, Мирослав Васильович, коли адміністрація подала проекти по бюджету?
Та не треба то на словах.
Та та стоп, ти запитав, Віталій Юрійович, я тобі.
Та не треба на словах, при чому? Я вам зараз скажу, що п'ятого березня чи другого.
Так, я та...
Ви надайте відповідний документ, який був.
Та при чому там документи треба подати?
Добре, я можу надати відповідний документ? Так, будь ласка, надайте Віталію Юрійовичу відповідний документ, я його зачитаю, коли подав. Так, вже, вже. А тут, е, хвилинку, я маю теж право сказати.
Добре, можна?
Іван Іванович, е, ви ка- сказано Віталію Юрійовичу, коли у вас в останній раз е, ремонтувалася дорога в Олександрівці?
Ну, я не знаю, кого їхав, хто їздить, хто не їздить, але попробуйте ви поїхати в Олександрівку і розказувати, розказувати взагалі, що утопимо, що не втопимо.
Е,
Ну так попробуйте ви їздити. В Липчі є дорога, ну два місяці побила, ну Бог з ним, ну її зробили. В Яблунівці є дорога, ну два місяці її зробили. Але вона була. А в Олександрівці немає взагалі, там уже на тракторах не можна їздити.
Та ну я не тільки Олександр,
Та...
Що не зробили
не тільки
Іван
капітальний ремонт?
Яблунівці.
Іванович, минулого року, минулого року, будь
Наше ямковий капітальний
А хто говорить, а хто говорить за...
ласка, дев'яносто тисяч
А ви прочитайте, що написано.
не освоєні.
виділено на фінансування дороги Олександрівка.
Поточний ремонт.
дев'яносто тисяч не освоєно. На фінанс...
Чому не освоїли?
А чому не освоєно? Питання, Дмитро Дмитрович, чому не освоєно?
Так ви адміністрація, не я адміністрація. Вибачайте, що ви мені даєте запитання?
Так.
Це перше питання.
Ні, ну ви говорите, що нема, не було коштів виділено.
Що таке дев'яносто тисяч, навіть якщо дев'яносто тисяч? Що таке дев'яносто тисяч?
Іван Іванович, поточний ремонт.
На точне село було і не освоєно.
Але, але ми називаємо, ми називаємо
Поточний ремонт – це ямковий.
У вас ямок немає, Іван Іванович.
перше.
У вас ямок.
У нас я. Ми називаємо це, це виключно співфінансування. Це не є, що ми за, за сто відсотків ці кошти будемо робити. Тобто виділяється триста сімдесят тисяч плюс співфінансування, це виключно співфінансування.
Кладіть на голосування.
Щодо, хотів би, Олександр Михайлович, хотів би продовжити по ЦНАПу. Е, перше питання. Ми всі говоримо, ми всі ми будемо голосувати за, за кошти. Перше питання. Ми всі говоримо за е, кошти район, районний бюджет.
Шановні голови.
Хотів би зазначити, е, у нас так історично склалося, слава Богу, що місто має статус обласного підпорядкування. Тобто воно не підзвітно, не підпорядковано, не входить в склад району.
Тобто вони мають свій бюджет. А у Виноградові немає міста обласного підпорядкування. І там іде у, скла- у міський бюджет, який, який включається у склад районного бюджету. Ми путаємо це, так само Тячів. І я вже також говорити, ми не фахівці з вами тут ніхто. Давайте це питання відкласти. У нас є, буде е, е, надпланові. До речі, е, є зміна до бюджетного законодавства, що щомісяця можна надпланові ділити кошти вже. Е, запросити сюди фахівця, це є міграційна служба, яка доповість. Е, можливо це, неможливо, хто буде виготовляти паспорти. Ніколи в житті ні- е, ЦНАП не має права виготовляти паспорти. Це, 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 лише, це лише міграційна служба, це на неї покладений обов'язок. Я ще раз, я ще раз кажу, запросити сюди фахівця, розкласти крапки над і, скаже, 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 що можна це робити. Будь ласка, я, я двома руками.
Пане Іванович, ви як юрист
Начальник
мито попаде,
Начальник міграційної служби
У міський бюджет.
Да.
Начальник міграційної служби скаже так же само, як Дмитро Дмитрович, що то треба робити лише там.
А послуга прийде сюди.
Ну що, скаже Дмитро Дмитрович, що, що прийде десята організація, лише наша буде робити. Так же само і міграційна.
Як ви можете таке казати, Іван Іванович? На підставі чого ви мені скажіть, де прописано, що ЦНАП не має права видавати е, паспорта у вигляді ай ді-карти? Покажіть мені, будь ласка, той закон.
Буде все здійснено міграційна служба, на вас функції не покладеться всі.
Яке для чого атестоване місце? Для чого? Де написано, що треба мати атестоване місце? Люди добрі.
Віталіна Василівна, все зрозуміло. Ми зрозуміло ваші доводи, Михайло Іванович.
Будьте, е, прохання від сільських голів, розділіть у цьому питанні е, фінансування сільських рад, яким треба для надання, ну, для виплати заробітної плати, а далі звертайтеся до рана.
Все, е, дискусія припинена. Світлана Михайлівна.
Вибачте, якщо сільські голови в першу чергу кладуть свою зарплату перед інтересами своїх виборців і своїх громадян, не сердіться. Якщо по соцзахисту не буде сьогодні прийнято питання, створите надзвичайно складну ситуацію напругу в районі, шановні депутати. сто тридцять чотири сім'ї будуть проблеми. Відсутність фінансування на повідомлення, на субсидії створюєте проблему. Місяць соцзахист працює без копійочки. Сотні звернень на гарячу рядову лінію із-за того, що технічно не можемо проінформувати людей про ті всі проблеми. Будьте добрі, я звертаюся до вас.
Все, зрозуміло, Михайло Іванович, Дякую.
Прийміть рішення.
Олександр Михайлович, я просив, ви мені сказали, що я маю почекати.
Да.
Я маю право, ні?
Так.
Чи не маю?
Маєте.